На фронті ворог активно атакує на Покровському напрямку. Росіяни за добу 33 рази намагалися штурмувати українські позиції. Найбільше тиснуть в районі Тарасівки, Новоторецька, Котлиного і Успенівки. Вони також намагаються вклинитись в нашу оборону поблизу Торецька і Кримського. На Куп'янському напрямку противник чотири рази робив спроби витіснити наші підрозділи поблизу Петропавлівки і Загризового. Від ворожих кабів потерпає Харківщина. Російська авіація атакувала Вовчанські хутори. Російську техніку наші бійці нищать старими, але надійними джавелінами. Головне – швидко потрапити на позицію, влучно відпрацювати і так само швидко зникнути. Як воїни 60-ї механізованої інгулецької бригади б'ють ворожі танки і БМП – в матеріалі наших колег із Армія ТВ.
Вітаємо! Сьогодні Армія ТВ завітала до протитанкістів окремої протитанкової роти 60-ї окремої механізованої інгулецької бригади, де поговоримо із фахівцем, який, власне, працює на всьому цьому, що ми бачите зараз в кадрі. Гайтавер, вітаю тебе.
Доброго дня.
А ти пам'ятаєш своє крайнє ураження? От там є відео, куди ти влучив тоді?
Влучив ворожу БМП. Їхало кілька танків, БМП, ну там було три, по-моєму, чи чотири єдиниці їхало.
Того дня росіяни штурмували на броні. Побратими влучили у перші дві цілі, третю знищив Гайтавер.
Це прям був механізований штурм, да? І вони їхали колоною.
Так. Лізли. Їхали з включеними фарами, вообще, як то кажуть, без печалі, ребята. Просто їдуть. Вони розуміють, що це явна смерть, але один <laughs> вони лізуть.
І нашим хлопцям треба діяти швидко і влучно. Тільки-но знищили ціль, миттєво відходити.
Тому що дуже багато птічок, дуже багато ворожих птічок, які скидують скиди постійно, і FPV-шки, і, ну, блін, як то кажуть, позицію сильно палити не можна, блін. Шарахнув, бігом тікати, все.
Гайтавер працює по ворожих танках американським «Джавеліном». Це зброя, яка вже стала легендарною на цій війні. З нею ЗСУ від перших днів. Розробка не нова, але надійна. А з чим працює ворог? Росіяни здебільшого використовують радянські фаготи, застарілі і не надто ефективні. Втім, має ворог і сучасну зброю.
І є у них Така штука називається корнет.
Угу.
Отак серйозно. Дуже.
Скільки сімерочку десь стріляє корнет?
Десь так, 7-8.
Але джавеліни надійніші. Зрештою, про ефективність наших протитанкових військ найкраще свідчать цифри. За 3 роки війни росіяни втратили більше 10 тисяч своїх танків і удвічі більше БМП.